Однією з традицій розвитку місцевого самоврядування в Україні було існування інституту старости, який в різні часи виконував різні функції. Так, за часів Київської Русі староста був представником адміністрації, який доглядав за певними ділянками в господарстві князя. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях в Україні староста війт був керівником місцевого міського чи сільського управління або самоврядування. За часів імперії сільський староста був головою адміністративної одиниці сільської громади й обирався сільським сходом на три роки. У гетьманській державі діяли губерніальні та повітові старости. Старостами також називали виборних або призначених осіб для ведення справ будь-якої громади, артілі чи іншого громадського колективу. Запровадивши на сучасному етапі державотворення посаду старости в системі місцевого самоврядування, законодавець повернув українському народу ментальну національну традицію бути справжнім господарем на своїй рідній землі. Хто ж такий староста і якими управлінськими інструментами має володіти ця людина? Як досягти результату, щоб обрані старости громад були високопрофесійними управлінцями? Відповідь на ці запитання дав перший рік роботи об'єднаних територіальних громад в Україні. Практика ж роботи старост громад Дніпропетровщини дозволяє пропонувати нові форми їх роботи.
Клуб працював у нас п'ятнадцять років, але ми не могли зробити дах і не могли зробити музей, який знаходився в нашій школі. Завдяки нашому сільському голові в тому році, коли ми вже об'єдналися, підняли це питання і нам виділили кошти в розмірі шістсот тисяч на ремонт будинку культури, іменно даху. Нам пішли на зустріч наші депутати з сільським головою, прийняли на сесії, і ми також закінчили в тому році проект, який не виконувався три-чотири роки. І паралельно зробили музей, який знаходиться в школі, але він народний музей, ми вирішили його перенести в будинок культури, щоб був заклад повністю, як кажуть, культурним центром. На протязі року, крім ми С Б К, зробили ремонт в амбулаторії. В тому році виділилося вісімсот двадцять шість тисяч на до закінчення ремонту. Зроблений туалет в школі. Зроблено півтора кілометра доріг. В цьому році плануємо теж зробити ще півтора кілометра доріг. Як бачите, у нас село, як кажуть, не вимирає, процвітає. Сьогодні плани ті, які ми написали на цей рік, я думаю, ми будемо виконувати. Я думаю, що доход-, дохідна частина нам буде дозволяти це зробити. Хочемо відремонтувати дитячий садок і утеплити, доробити дороги. Ну, в принципі, будемо Будемо надіятися, що у нас так і останеться далі, як ми сьогодні процвітаємо і живемо.
Староста – це лідер, якому громада села виказала підтримку. Він – нова посадова особа місцевого самоврядування, нова інституція, створена для того, щоб інтереси всіх жителів сіл в об'єднаних територіальних громадах були належним чином представлені, щоб соціальні, побутові та інші потреби мешканців села були задоволені, щоб проблеми місцевого значення вирішувалися швидко, відкрито, зрозуміло.
Велика роль приділяється старості. Він наділений певними повноваженнями, він є і член виконавчого комітету, всі свої ідеї, всі свої пропозиції подає на розгляд і виконавчого комітету, а також на розгляд депутатського корпусу. Це є підтримка і для нашого виконавчого комітету, так і в цілому для громадян, які проживають на даній території. По цьому старостинському округу багато зроблено в відношенні благоустрію. Це і вуличне освітлення по Рекшивки, так і частина вуличного освітлення по самому Волоському, по центральній вулиці, ремонт доріг, як капітальний, так і поточний ремонт доріг. Проведено ремонт будівель в школі, дитячому садочку, ведеться ремонт і самого адміністративного здання старостинського цього округу. Взагалі стало більше приділятись уваги соціальним, вирішуванню соціальних питань для населення.
Староста – це батько, і цим все сказано. Це той, до кого можна прийти, до кого можна подзвонити у будь-який час, до кого можна прийти з будь-яких питань, від того, що батьки там не справляються з дитиною, їм тяжко, до того, що хтось когось ображає. Це допомога в вирішенні таких побутових якихось вопросів. І перш за все, це спілкування і відчуття підтримки і відчуття даху над головою. Люди повинні відчувати, що на їх території є хтось, хто про них подбає. І головне, що ця людина представляє владу. І тоді люди починають впевнено себе відчувати і з більш такою міцною надією дивитися у завтрашній день. Дуже полюбляю Тараса Григоровича Шевченка, є в нього дуже чудові слова. Ідіть, навчітесь чужого і свого не цурайтеся. Ми маємо розбудовувати нашу країну на наших національних традиціях, але, звісно, з певним гарним таким продвинутим досвідом європейських країн.
Староста обирається на п'ять років, є членом її виконавчого комітету, представляє в ньому інтереси жителів села, здійснює комунікацію між владою та громадою села.
Коли ми провели вибори в об'єднаній громаді, обрали голову і повинні були по закону обирати старосту.
Я попросила депутатів перенести на рік мої вибори з тим, щоб за рік показати людям переваги об'єднання, довести, що ми не помилилися у виборі в своєму. Пройшов рік, я йду на вибори, дев'ятого квітня в мене вибори. І я вже йду з результатами своєї праці, тому що те, що зроблено було за рік, вражає. Раніше ми отримували власних п'ятсот тисяч плюс дотації п'ятсот тисяч, це в нас мільйон був на рік. То в дві тисячі шістнадцятому ми отримали на розвиток нашої території приєднаної двадцять п'ять мільйонів. На сімнадцятий рік нам вже виділили близько тридцяти мільйонів. Ви розумієте, що ми за один рік ми отримуємо кошти, які б ми отримували тридцять років. І те, що ми зробили, воно вагоме, воно видно. Но школа у нас відновлена, там повністю замінені стіни, двері, утеплення фасаду, заміна вікон, заміна системи опалення. Все, що можна було замінити, поли ми все замінили. Покращили матеріально-технічну базу. Школа у нас образцова, показательна. І також ми займаємося і дитячим садком, і дорогами, і освітленням. Зараз у нас іде реконструкція будинку культури. За будинком культури вже готується площадка для будівництва центру безпеки. Ми будемо робити відеоспостереження по вулицям. Монітор буде виведений туди, в цей центр безпеки. І програма дуже велика на сімнадцятий рік, і ми так що маємо гроші, маємо бажання. І я думаю, що наше село буде процвітати і буде доведений до рівня нашого центру Слобожанська. Роль старости дуже важлива і вводити цю посаду потрібно обов'язково, тому що це людина, яка захищає цю територію, яка має зв'язок із центральною садибою. Там вона на рівні сесій, виконкомів, відстоює інтереси цієї громади. Старостою бути почесно, тому що тобі довіряють ті люди, які тобі повірили, вони йдуть до тебе йдуть з проблемами і з надією, що ти їх вирішиш.
Староста має робоче місце на території старостинського округу, де він обирався. У нього чіткий графік роботи, зручний для жителів. Він організовує заходи у селі, відслідковує проблеми громади та пропонує варіанти їх вирішення.
Коли ми об'єдналися в громаду, ми побачили зміни. За останні півроку зроблено дуже багато. Це три кілометри водогону, які провели. Ну, це перший етап наш. Другий етап буде зроблений в цьому році. Хочемо вирішити проблему. Наші багатоквартирні будинки вже п'ятнадцять років, як постачають Вода тільки вранці і ввечері. Вулиця Центральна, зроблена дорога, там її зовсім не було, вона була ґрунтова. Зараз машини можуть їздити, люди задоволені. Було запущено наш дитячий садочок. Нарешті завершилося капітальний ремонт завдяки нашій громаді, завдяки активним жителям села. Раніше у нас була одна група, там було двадцять п'ять дітей. Зараз працює дві групи, там п'ятдесят дітей. Було закуплено повністю все обладнання для їдальні, всі матеріали, посуд. Черга раніше була шістдесят дітей, зараз ми цю чергу зняли.
Завдяки громаді за такий короткий срок у нас було вперше відремонтовано підлогу в спортзалі, спортивній залі, яка потребувала ремонту вже років шість і ніхто не виділяв кошти. Крім того, за кошти громади було відремонтовано дах над спортивною залою, над блоком молодшої школи і над переходом до їдальні. На цей рік планується закінчити ремонт даху по всій школі. І вже почали складати смету на ремонт покрівлі. Крім того, зроблені сучасні роздягальні та душові. Спортзал працює зараз з повним навантаженням. Крім уроків проводяться тренування для дітей щоденно. Крім дорослі можуть приходити в спортзал і займатися різноманітними видами спорту. Крім того, в школі працює для дітей і дорослих безкоштовно секція настільного тенісу. І особливо в цьому році вперше залучено досить багато місцевих дітей. Вперше на змагання ми можемо використовувати свій автобус, який наданий школі для підвозу дітей до опорної школи, але у вихідні дні ми його використовуємо для того, щоб доставляти дітей на олімпіади, на спортивні змагання. І не тільки дітей, а навіть дорослих на районні змагання, вони також виїжджають цим автобусом. Громада виділяє і кошти на горючо-смазочні матеріали, і на зарплату водієві. Також школу було виділено шість нових комп'ютерів, які встановлені в кабінеті інформатики з новими операційними системами, які дають можливість навчати дійсно дітей сучасним урокам інформатики. Зараз школа живе вже по-новому, і я вважаю, що буде жити ще краще. Ну, працює старостою Кіна Олена Леонідовна, яка доволі часто відвідує школу, цікавиться нашими проблемами, допомагає в усіх питаннях і підтримує наші пропозиції, вносить свої пропозиції. І я думаю, що для всього села це посада, яка обирається людьми, вона дуже потрібна. Староста повинен захищати інтереси громади села.
В нас активна громада завдяки об'єднанню. Зараз проводимо разом свята всі. В цьому допомагають нам завжди підприємці, наші фермери, товариства. Завжди допомагають благоустрою. Було зроблено багато проєктів. В цьому році ми хочемо їх завершити. Завершити проєкт будівництва водогону, завершити ремонт доріг, завершити будівництво дороги пілотної і переможної.
Також староста відповідає за активізацію громади у прийнятті рішень, працює з місцевими громадськими об'єднаннями.
До обрання старости я працював сільським головою, мабуть, самою найменшою сільською радою, яка була в Україні. Виборців на моїй території було двісті п'ятдесят сім чоловік, два населених пункти. І в подальшому я не бачив розвитку своєї території. Після об'єднання ми вибрали голову об'єднаної територіальної громади, і у дві тисячі шістнадцятому році нас обрали старостами наших населених пунктів, старостинських тепер округів. Дуже великий об'єм роботи і дуже багато ми за цей рік зробили. А саме ми зробили, дотягли воду до села Широке, зробили капітальний ремонт доріг, вуличне освітлення, клуби. Ми все це зробили лише за рік. Дуже багато капіталовкладень було, і це завдяки тому, що ми об'єдналися. Я як староста, я представляю інтереси населених пунктів, всі проблеми, всі доносяться до виконкому, і на виконкомі все ми вирішуємо. Тільки позитивно. Підтримка є. Підтримка в мене і з боку односельців. Підтримують, тому що люди спочатку не вірили, а зараз побачили такі зміни, і вони мене підтримують у всьому. Староста – це надійний помічник голові об'єднаної територіальної громади.
Староста має як визначені державою повноваження, прописані у законах про місцеве самоврядування в Україні та про добровільне об'єднання територіальних громад, так і надані Радою громади, визначені у статуті об'єднаної громади та у затвердженому місцевою радою положенні про старосту.
У нас обрано п'ять старост, які сьогодні працюють, як ми кажемо, в глибинці. Староста – це, ну, як той міні-сільський голова, який залишився на місці, до кого йдуть з усіма тими питаннями, які раніше ходили до сільського голови. Ми розробили їхні посадові інструкції. Вони вже знають, чим займатися. Це ті самі посадові особи, які відповідають так само по всіх законодавчих актах, як і селищний голова. Вони автоматично стали, відповідно до закону, законодавства України, членами виконкому. І ви знаєте, наскільки активні вони зараз, вони хочуть за один, за два роки змінити, ну, облік своєї території. Те, що не робилося годами, вони сьогодні мені нанизують таку низку питань, і оце, і оце, і оце, і ми вже починаємо трошки казати, підождіть, вже щось в першу
Чергу щось в іншу. А в цілому у нас ідуть зараз і е, смотри район проводить по художній самодіяльності, тут дуже активність у нас, культура, дома, палаци культури запрацювали. У нас є свій автотранспорт шкільний, який ми в суботу, в неділю залучаємо для підвозу з інших сел. І ви знаєте, ця форма підтримується населенням. Отже, сьогодні без старост вже на тих територіях просто мені як голові дуже важко буде управляти все інше. Прийшла весна, вся основна робота сьогодні на них по благоустрою, по наведенню порядків і все інше. За їхніми предложеннями ми поводили штатні одиниці на півроку, які будуть працювати саме на територіях по уборці, по обрізці дерев, там по приведенню в порядок пам'ятників і все інше. Тобто мені як селищному голові це ті помічники, які необхідні, і вони себе оправдують.
Реформа децентралізації влади формує європейське майбутнє нашої держави. Зворотнього шляху немає, а перші результати роботи об'єднаних територіальних громад чітко свідчать про переваги децентралізації. Завдання старости – стати лідером децентралізації.